Вітаю вас, я Олексій Шевчук, спікер Національної асоціації адвокатів України. Традиційно знайомлю вас з останніми новинами та подіями, що можуть бути цікавими для адвокатської спільноти. У Національній асоціації адвокатів України оцінили функціонування системи безоплатної правничої допомоги в Україні. Звіт за 2023 рік презентував громадськості наш профільний комітет. Серед ключових проблем називаються моніторинг якості надання безоплатної правничої допомоги, розподіл доручень, оплата послуг, процедура призначення на окремі процесуальні дії і, звичайно, участь у провадженнях in absentia. У звіті демонструються причинно-наслідкові зв'язки проблем та пропонуються конкретні шляхи їх вирішення. Лідія Ізовітова наголосила на необхідності запровадження іншої організаційної моделі системи безоплатної правової допомоги і запевнила, що адвокатура готова долучитися до їх розробки. Корисною для адвокатів може бути інформація від державного підприємства «Інформаційні судові системи» щодо технічних збоїв у роботі електронного суду, які мали місце наприкінці минулого тижня. На наш запит представники судової адміністрації повідомили конкретні дати та час, коли спостерігалися збої. Ця інформація може бути використана колегами для обґрунтування заяви клопотань щодо поновлення процесуальних строків, ознайомлення зі справами, неможливості участі у судових засіданнях тощо. А от у Верховній Раді напрацюють концепцію правового регулювання вищої юридичної освіти. Вона встановить рамки подальшої нормотворчості діяльності у цій сфері. Цього тижня відбулося перше засідання робочої групи при Комітеті Верховної Ради з питань правової політики, у складі якої є також представники Національної асоціації адвокатів України, зокрема Валентин Гвоздій. Чергова реформа прямо пов'язана із висновками Європейської комісії щодо України. Її рекомендації щодо юридичної освіти полягають у необхідності розмежувати юридичну освіту та підготовку правоохоронців, посилити стандарти прийому студентів і модернізацію навчальних програм. Посилання на ці новини дивіться під відео. Національна асоціація адвокатів України. Ми з вами, щоби захищати.